Всім доброго дня. Ми знаходимося на одному із агропідприємств, де ми встановили наш теплогенератор з зерносушаркою українського виробника. Це вже, мабуть, така зерносушарка дооснащена нашим теплогенератором, там п'ята чи шоста. От, і хотів сьогодні дати деякі пояснення на запитання, які нам задають аграрії в процесі спілкування з ними. От, то, мабуть, так і зробимо.
З якими видами палива працює даний теплогенератор?
Даний теплогенератор може працювати е, з різними видами палива. На щепі, на соняшниковій пілеті, але найкраще він працює на деревній пілеті. Е, дуже багато запитань від аграріїв. От ми хочемо спалити там зерновідходи. Значить, пояснюю. Е, взагалі наш теплогенератор зроблений для того, розроблений для того, щоб е, використовувати якісне паливо. Якісне паливо на сьогоднішній день є деревна пілета. По-перше, вона має низьку зольність. Зольність має е, таку. Значить, з однієї тони залишається три-чотири кілограма мілкодисперсного пилу для порівняння. Якщо ми візьмемо, наприклад, соняшникову пілету, в соняшниковій пілеті залишається е, п'ятнадцять-двадцять кілограмів е, е, золи з однієї тони. Якщо ми будемо казати про е, взагалі про зерновідходи, то в зерновідходах е, процент, процент е, складає від десяти до п'ятнадцяти відсотків. І хочу показати, це відповідь тим аграріям, які будуть задавати питання, чи можна спалювати зерновідходи, бо вони думають, що вважають, що можна там спалити все. Ні, так не буває. Тому я на сьогоднішній день взагалі не зустрічав жодного теплогенератора, який може нормально працювати на зерновідходах. Тим більше, зерновідходи – це не, не якісне паливо. І оце, що проходить в котлі з зерновідходами, тому що мінеральних включень на одну тонну складає близько ста кілограмів. І вони спікаються в отаке стекло. Я, власне, сам бачив, коли люди кірками довбали. Це не в наших теплогенераторах, це в інших теплогенераторах, де нам телефонували, щоб ми могли вирішити це питання, поміняти їм теплогенератор, поставити, наприклад, свій, да? Але це все не працює. Тому що на обслуговування теплогенераторів, які працюють на зерновідходах, дуже треба багато витрачати часу. Тим більше це паливо не є висококалорійним. Розумієте? А ми створили теплогенератор, щоб можна було працювати нормально, без, з мінімальними витратами часу на його обслуговування. Це дуже важливо.
З якими зерносушарками може працювати ваш теплогенератор?
Ну, зерно, е, теплогенератори наші працюють з різними зерносушарками. Зерносушарки е, порційного типу чи зерносушарки е, поточного типу. Взагалі немає різниці. Е, якщо це е, зерносушарка надто потужна, яка може сушити понад двісті тонн десятивідсоткової кукурудзи, то там треба використати всього-навсього два теплогенератора. Якщо зерносушарка сушить близько двохсот — двохсот сорока тонн десятивідсоткової кукурудзи, там достатньо буде одного теплогенератора. На сьогоднішній день у нас реалізовано близько десяти об'єктів із поточними зерносушарками. Це і зерносушарки «Сокіл», і це зерносушарки «Бонфанті», це зерносушарки «Бріг», які раніше працювали на соломі, і де ми змінили взагалі їхню уяву про роботу нормального обладнання, де, по-перше, не засмічують навколишнє середовище, по-друге, це скільки там треба людей, скільки треба техніки для того, щоб цю солому. Там е, ми зробили таким чином, щоб, е, використавши наше обладнання, зробили таким чином, щоб не було перепадів температури при сушінні, бо в них реально були ці проблеми. Е, при е, завантаженні там тюків соломи були перепади по температурах, це потім в силосах ця е, кукурудза волога лежала, і з вологістю і шістнадцять, і сімнадцять відсотків, де були проблеми. Ну, на сьогоднішній день, на протязі чотирьох років, е, е, взагалі ніяких проблем немає.
Скільки витрачається палива на зняття одного тонна відсотка вологи?
Показники, які дають нам аграрії е, на сьогоднішній день, е, за шість сезонів використання нашого теплогенератора і кількість, яка встановлена наших теплогенераторів на сьогоднішній день, це близько шістдесяти, дають середні показники витрат палива близько двох кілограмів на один відсоток. До двох кілограмів. Якщо ми не заходимо, якщо ми не заходимо в температури там мінус п'ятнадцять і більше. Але такі моменти були, і е, люди сушилися е, при температурах мінус п'ятнадцять, мінус сімнадцять. Ну, звичайно, що витрати палива будуть складати більшими, тому що фізику ніхто не відміняв. Е, Аналогічно витрати палива будуть збільшуватися при використанні скрапленого газу, природнього газу або дизельного палива.
Який ресурс вашого теплогенератора?
Значить, ресурс нашого теплогенератора складає не менше десяти років. Чому? Тому що за шість чи сім років експлуатації наших теплогенераторів ми не бачимо жодних проблем з жодної, жодними деталями, які є в даному теплогенераторі.
Якщо подивитись на інше обладнання, яке виробляється в Україні, з чим наш теплогенератор не варто порівнювати. От, ресурс вогнетривких, правильно сказати, кирпичів, які там використовуються, дуже короткий. Кожен сезон треба змінювати, а заміна даних кирпичів в інших, в іншому обладнанні – це немалі витрати. Це витрати від ста до ста п'ятдесяти тисяч гривень. От, і ми на це звернули велику увагу, тому що аграрій взагалі не повинен цього робити. Він повинен придбати обладнання якісне, нормальне, правильне і якісно сушити своє зерно і не втручатися взагалі в якісь ремонти. От. І що взагалі хочу сказати стосовно іншого обладнання, то ці сто - сто п'ятдесят тисяч гривень, які витрачаються на посезонну заміну кирпича в пальниках, на ці кошти можна купити, придбати пілету в той кількості, яка зможе висушити одну тисячу тонн зерна вологістю з двадцяти чотирьох до чотирнадцяти, тобто при знятті десяти тонн відсотків. Це велика перевага над іншим обладнанням.
Як складно керувати вашим теплогенератором?
Даю відповідь. Значить, взагалі керувати даним теплогенератором не складніше, чим, чим пилососом або електрочайником. Чому? Тому що всі процеси, які проходять в нашому теплогенераторі, вони повністю автоматизовані. Повністю автоматизовані. Даний теплогенератор має паливну карту. Хочу сказати, що це не просто він має паливну карту, він має програмне забезпечення, яке керує процесом згорання. Програмне забезпечення забезпечує втримання температури і якісне спалювання пілети. Це дуже важливо в порівнянні з іншим обладнанням. Значить, даний теплогенератор взагалі має дві маленькі кнопочки для встановлення температури від сорока градусів до ста шістдесяти градусів по одному градусу. Якщо оператор встановив цю температуру, то теплогенератор буде її підтримувати чітко в, в заданій температурі з коливанням плюс-мінус два-три градуси, незалежно від температури навколишнього середовища. Бо такі питання нам часто задають аграрії, коли телефонують, запитують, Пояснюю, якщо, наприклад, у нас в день температура плюс двадцять, а вночі температура мінус двадцять, то це жодним, це взагалі не стосується оператора. Якщо він температуру цю встановив, то ця температура на протязі доби буде чітко йти в зерносушарку, та температура, яку встановив оператор. Її не потрібно змінювати. Це, це, це приклад круїз-контролю в автомобілі. Чи ти їдеш вгору, чи ти їдеш вниз, але температура, але швидкість підтримується одна і та сама.
Як обслуговується ваш теплогенератор?
Пояснюю, значить, наш теплогенератор обслуговується е, найменшим часом. Е, цей час може складати приблизно десять хвилин. Але хочу сказати таку річ, що якщо ви використовуєте е, деревну пілету, то в порівнянні з іншим обладнанням час буде найменший, тому що деревна пілета має найнижчу зольність. А яким чином, зараз вам продемонструю на даному теплогенераторі. У нас є така, з цієї сторони ми зараз зайдемо. В даному теплогенераторі є така сепараційна камера. Зніміть, будь ласка. Ось вона знаходиться. Ось сепараційна камера місткістю двісті вісімдесят кілограмів. Кожні чотири доби, кожні чотири доби треба оператору відкрити її, забрати звідти мілкодисперсну пил і продовжити роботу. Для того, щоб його забрати, треба просто зупинити теплогенератор. Він зупиняється за, ну, за одну секунду. От, і просто забрати звідти ці всі речі і продовжувати роботу. Але ще раз хочу наголосити про те, що якщо використовуєте пілету деревну, вона має найнижчий показник зольності. В порівнянні з іншим обладнанням це буде складати найменший час при обслуговуванні теплогенератора. Показую далі. Значить, що в нас ще є? Всередині є. Всередині пальника. Там палива завжди дуже мало, там десь близько п'яти кілограмів. При любій потужності знаходиться в даному пальнику. Це, по-перше, безпека. Це, по-друге, нема, відсутня енерційність даного теплогенератора, тому що при вимкненні світла У вас немає палива, яке може пошкодити взагалі, е, як іншому обладнанню, е, яке має там від п'ятдесяти, ста, двохсот кілограмів. Е, при вим-, при вимкненні світла можуть бути якісь проблеми. У нас ці проблеми взагалі відсутні, бо ми над цим працювали дуже довгий час. От. Е, що треба зробити? Ну, якщо раз на чотири доби треба е, звідти забрати мілкодисперсну пил в сепараційній камері, от, то тут можна просто його продути. Тут є вентилятор, такий вентилятор турбо. Ти продуваєш е, камеру за двадцять секунд, і в тебе вона чиста. Все, і ти працюєш далі. Ну, якщо використовувати е, ну, взагалі якісну паливо, якісне паливо, деревну пілету, то дані теплогенератори там на елеваторах у нас працювали е, по сім, по вісім днів, і е, тільки потім <clears throat> е, робили очистку сепараційної камери. Так всередині в пальнику все було супер. Багато людей до нас звертається і запитують, як реагує ваш теплогенератор на миттєве відключення світла. Що проходить з теплогенератором, взагалі які там проблеми з ним можуть бути, що робити. Я їм пояснюю, що взагалі робити нічого не треба. Можете просто розвернутися і піти де-небудь. Я покажу, покажу зараз, що взагалі з, буде в пальнику, як, як він спрацює. Ми зараз вимкнули вентилятор на зерносушарці. І зараз покажу, що в нас знаходиться в пальнику. Показую. Оце він вимкнувся зараз. Зерносушарка вимкнулась. Оце на... Отам залишилось у нас паливо на сьогоднішній день. Ну, на даний момент приблизно там п'ять кілограмів, так як я і обіцяв. Все. Далі що? Далі після цього, якщо вимикається світло наш, е, взагалі і вимикає наш теплогенератор, то ми вимикаємо теплогенератор, зараз відкриється е, е, лючок електромагнітний, який е, розірве з'єднання між бункером і пальником. І все, можна просто піти взагалі, можна взагалі нічого не відкривати, просто піти і все, і голова боліти не буде. Вимикаємо, пілета висипалась, в пальничку вогонь не згасає, він тихенько догорить, ці п'ять кілограмів не зашкодять нікому і нічого. Е, якесь тепло, але це буде незначне, це приблизно двадцять кіловат. Воно вийде е, у верхню частину нашого змішувача. Е, все взагалі. Це безпечно. Це просто безпечно. Це ми відкрили, щоб показати. Насправді ніхто його не відкриває. Щоб показати, що залишається в пальнику після того, коли вимикається різко електроенергія. Я думаю, що всім зрозуміло.
Скільки місця займає ваш теплогенератор?
Ну, теплогенератор, я хочу сказати, що він має самий компактний розмір з усього обладнання і надто потужний для таких розмірів. От, ну я що можу показати? Можу показати кроками. Кроками. Ну, я стою спочатку. Я скажу за розмір, що площу, яку він займає, це два на чотири метри. Всього-навсього. От. А по довжині хочу сказати один, два, три, чотири кроки. Це в довжину і покажу в ширину. Раз, два. Два кроки в ширину.
Що ви можете сказати про якість зерна?
Ну, про якість зерна про нас а, взагалі а, кажуть а, наші аграрії, які використовують наші теплогенератори. А, а, ми маємо декілька а, клієнтів, які на наших теплогенераторах а, а, сушать зерно, і вони використовують технологію органічного землеробства. Ці компанії, ці агропідприємства відвантажують своє зерно в країни Євросоюзу і по їхнім стандартам. От, і за шість років експлуатації жодних нарікань не було. Зерно, пересушене на наших теплогенераторах, повністю відповідає вимогам країн Європейського Союзу.
Про чесні відгуки.
Що ми відверто надаємо контакти всім бажаючим е- тих агропідприємств, де встановлене наше обладнання, наші теплогенератори, щоб могли е- поспілкуватися з керівниками даних агропідприємств, з операторами даних агропідприємств, щоб знати максимум все про роботу нашого теплогенератора, про якісну роботу. І це насамперед дає можливість аграріям бути обізнаними у виборі е, такого обладнання, тому що це, це немалі кошти, в що вкладає аграрій для нормальної, безперебійної роботи на протязі, на протязі десятиліть.